Вітаю, друзі! Вибачаюсь, я трохи пропав з медійного простору, але в мене тут деякі трапляються такі цікаві, не дуже цікаві речі. Мені майже закінчили в кінці кінців мою дачу. Я приймав тут роботу, вимушений був привезти деякі речі, підштовхнути, там де щось ткнути носом, щоб доробили. Ну, це звичайна річ <laughs> після будівельних робот. Так, кожного будівельника треба показати, де йому треба щось закінчити. Це гарна така для мене новина і такий гарний для мене сумбур. <clears throat> З іншого боку, у мене вдома лазарет зараз, жінка заболіла, дитина боліє, і все це на купу звалилось, і це мене трошки вибило з моєї цієї активності. Але я знаю, що ви чекаєте від мене наступне відео з наступною корисною інформацією. І зараз на по дорозі з мого кебіна, так, з моєї дачі додому, я зупинився. Так, зараз вже ще не дуже темно. Я сподіваюся, ви мене бачите, чуєте. І я вам надам чергову порцію е, інформації. Отже, стосовно щомісячних виплат для українців у Канаді. Багато українців залишило відгуки, багато проголосували. І дві провінції набрали однакові, однакову кількість голосів. Дві провінції. І я на правах того, що я маю теж якийсь голос, вирішив зробити це про Манітобу. Так, Манитоба, вона одна із двох цих провінцій. Яка друга провінція, ви дізнаєтесь в наступному відео. І сьогодні я вам розповім про Манітобу. Але перш ніж розповідати про Манітобу, хочу вам сказати, чим я пишаюсь. Так? Я сьогодні вирішив подивитись сайти Австралії, що Австралія надає українцям. Що би ви думали, я там побачив? Аж ні, нічого. <laughs> Тобто вони пишаються, що ви надали, що вони надали там українцям десять, десять тисяч чи щось таке віз, чи десять тисяч українців їхало до Австралії, і це все. Ніякої тобі підтримки, ніяких тобі жодних програм, нічого там немає. Чистий білий ліст. Тим часом Канада і ті ж самі Сполучені Штати Америки дають дуже багато всього для українців, і, я сподіваюсь, будуть і далі підтримувати українців, тих, які знаходяться, знаходяться зараз у скрутному становищі. Ну а ми давайте з вами подивимось, що нам каже Манитоба. Хочу зразу е, нагадати, що посилання на інформацію буде в описі до цього відео. Ви можете легко зайти на мій сайт, почитати там на е, любой мові, яка більш е, підходить вам, будь то <laughs> українська, чи англійська, чи яку ви оберете. Там у мене сайт, він мультилінгвал, ви можете обрати мову, на якій ви хочете читати. І у цій статті будуть посилання на офіційні ресурси, куди ви також можете зайти. Отже, давайте зараз подивимось, що там таке. Чуть не забув нагадати вам про те, що ви і так, звісно, всі гарно знаєте. Так, про підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити декілька слів в коментарях до відео. Будь ласка, допоможіть каналу, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. І так, мій сайт знов підвергся масовому, масованій атаці. Мій YouTube канал підвергається атаці. Я, мабуть, завтра зроблю коротеньке відео, в яко-, в якому я вам да-, покажу, як, як це, <laughs> як це коїться, так? І я вже знаю на сто відсотків, що це йде з Росії. І в мене є докази. Я вам завтра це все покажу у короткому відео, щоб ви не думали, що я щось прикрашаю чи десь щось вру. Отже, Манитоба для українців. Манитоба довгий час була будинком надій для на-, для новоприбулих і біженців. Манитоба прийняла більше українських більш біженців на душу населення, ніж будь-яка інша провінція Канади, і продовжує лідирувати в країні за наданням повного спектру підтримки та послуг з розселення. Так, хочу нагадати, що тільки Манитоба надає можливість жити безкоштовно в отелях, е, місяць і навіть більше інколи. Так, Е, Манитоба одна із небагатьох провінцій, яка обмінює водійське посвідчення, е, категорію Б на Манитоба клас, клас п'ять, Driver License, м-, в-, водійське посвідчення, і надає ще низку інших всяких преференцій, таких як, наприклад, безкоштовний медогляд, так, що на кожній провінції надають. Отже, це майте на увазі, і ми рухаємось далі. Уряд провінції продовжуватиме працювати разом з Українсько-канадським конгресом, а, іншими українсько-канадськими організаціями, некомерційними організаціями та діловим сектором, щоб підтримати українців, коли вони прибувають до Манітоби. І я вже робив сьогодні шортс на цю тему і запостив цю інформацію в моєму телеграм-каналі. Захід за наймом новоприбулих відбудеться завтра, сьомого березня дві тисячі двадцять третього року у конференц-центрі ар бі сі в Вінніпезі.
Уряд Манітоби разом із партнерами проводить цільовий захід за наймом з особистою присутністю, щоб пов'язати новачків, які шукають роботу, з роботодавцями, які активно набирають на поточні вакансії. Тобто це, це буде тільки для українців, так? Це вузько для українців. Тих, хто шукає активну роботу зараз, скористайтесь цією нагодою, підіть на цю ярмарку вакансій, можливо, ви знайдете собі непогану, а <laughs> інколи там буде, буває навіть дуже хороша робота. Так, шукаючи роботу, реєстрація та подробиці заходу ви знайдете по посиланню у, до цього відео на, на, і на моєму сайті. Вся необхідна інформація для того, щоб зареєструватись і прийняти там участь, все це є. Скористайтесь цією інформацією. Так, наступне – фінансова підтримка. Так, посібники з програми тимчасової допомоги T A P надають пряму фінансову допомогу фінансово правомочним особам, які подорожують до Канади за програмою cuaet. Провінційна допомога T A P може забезпечити щомісячний дохід для задоволення основних потреб та орендної плати, а також може сприяти переходу від тимчасового проживання у провінційному приймальному готелі до довгострокової оренди житла. Якщо буде встановлено, що одержувачі T A P мають право на отримання додаткової медичної допомоги, яка не покривається провінційними картками медичного обслуговування, їм буде надано додаткову допомогу. До них відносяться доступ до ліків, стоматологічні і оптичні пільги, що відпускаються за рецептом. Фінансування доступне через уряд Канади, призначене для переселення і вже і вважається доходом, який був доступний сім'ям протягом перших шістдесяти днів після прибуття в Канаду. Цей дохід береться до уваги при визначенні права на отримання допомоги. Про що цей останній абзац? Це абзац при ті, про ті федеральну допомогу в розмірі три тисячі і півтори тисячі на дитину, які надає федеральний уряд. Тобто, коли ви будете подаватись на допомогу провінціальну, ця допомога також буде мати значення. Так? Тобто, вона теж буде розраховуватись як ваш, ваш дохід вже тут. Так, додаткову інформацію про права на участь, що ґрунтується на особистих обставинах, а також про процес подання заявки, також можна отримати електронною поштою, яка, яку ви знайдете на моєму сайті, або залишивши голосове повідомлення за телефоном. Додаткова підтримка та координація для осіб, які шукають роботу, або тих, хто буде переходити від допомоги T A P до доходу від роботи, доступні через Манитоба Старт. Так, зараз е, трошки більш докладніше про цю допомогу. Я телефонував особисто і я робив відео е, з цим дзвінком колись. І Я розповідав вже про цю допомогу. Я розмовляв. Телефонуйте туди, не бійтесь, там, е, від, ви, там е, спілкуються українською спокійно. Якщо ви не розумієте англійську, це не проблема. Скажете просто: "Я не розумію по-англійськи", і з вами будуть спілкуватись на українській мові, нададуть вам всю інформацію. Ця допомога розрахована на людей, які у скрутному становищі, скрутному становищі, так, і вона швидка. На, вона розраховується індивідуально. Наприклад, коли, коли я розмовляв з цією жіночкою, вона мені сказала, наприклад, якщо зовсім погано, то для одинокої людини можуть надати десь близько сімсот п'ятдесят доларів е, на місяць, так, допомога. Якщо це буде не самотня людина, якщо це буде е, людина з, з дитиною, то буде більше, так? Але все це нараховується індивідуально, треба розмовляти індивідуально. Тобто дзвонить, не боїться, запитуйте, якщо ви в скрутному становищі знаходитесь зараз у Манітобі. Я персонально дзвонив, я персонально розмовляв, все перевірив, не переживайте. Що наступне Манитоба надає українцям? Так, медичний огляд для українців. Федеральний уряд прискорює українців через cuaet та скасовує вимогу імміграційного медичного огляду до приїзду до Канади та дозволяє зробити протягом дев'яноста днів після їх прибуття до Канади. Так, ви розумієте, про який медичний огляд я говорю. Українці, яким необхідно пройти медичне обстеження, можуть звернутися до лікарів, які проведуть обстеження. Плата за документи та іспит не стягується. Фізичні особи повинні принести на прийом такі документи: українська ай ді, cuaet та медична карта Манітоби. Якщо ви громадянин України, маєте візу cuaet та раніше сплатили медичний огляд Манітобі, ви маєте право на повернення коштів. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, зв'яжіться із загальною лінією запитів пацієнтів відділу претензій за телефоном або електро-, або електронною поштою. Всі ці контакти також ви знайдете у моїй статті. Якщо ви платили за цей огляд, ви можете повернути собі гроші. Майте це на увазі. Вже майже зовсім стемніло. Е, я сподіваюся, ви все ще мене бачите, але я вже буду закінчувати цей ролик. Я сподіваюся, що я дав вам цікаву і корисну інформацію, яку ви зможете використати. І я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, залишити декілька слів в коментарях до цього відео, підписатись на мій канал. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді.